Я повністю відмовилась від російської музики та від російського контенту.
У мене теж були друзі з Росії, я перестала з ними спілкуватися. Я говорила російською теж мовою. Ну, я і російською, і українською, але тепер я не говорю російською. Не слухаю російські пісні і контент.
Та так, щоб вони всі повтікали і ні одного руського слова не було чути ніде і не видно.
Я мрію, щоб тато мій повернувся.
Я дуже надіюся, що наша перемога буде скоро. І ця війна дуже змінила моє життя, тому що мені прийшлося мотатися по країнам через те, що шукала якогось безпечного місця. Але все-таки я залишаюся тут і надіюся, що наш ЗСУ переможе і буде перемога за нами.
Я якось вірю в перемогу, не знаю, як воно має бути. Я ще покладаю надію на Господа Бога. Тільки нас Бог може спасти, більше нічого. Людей дуже багато моляться, ми віруючий народ. Ну, мусить бути перемога, бо завжди добро перемагає зло.
Перемога, звичайно, вона буде. І вже близько, вона дуже близько к нам. Ми настільки дружні, що, ну, вони нас не побідять. Ось. Ну, поб'ють, постріляють і підуть туди далі. Ми сильні і єдині, і непобідимі.
На 100% ми переможемо. У мене ніяких сумнівів тільки, ну, взагалі немає. Ще трохи. Це вам конотопська відьма каже. <laughs> Все буде окей, обов'язково. Я буду кричати, пищати від радості, і я впевнена, що так і буде незабаром, тому що ми дійсно об'єднались зараз всім світом. І, ну, всі українці зараз об'єднались, і всі вірять в те, що ми дійсно переможемо. І ми станемо сильніше, і зовсім скоро весь світ буде з'їжджатися до нас в Україну і подивитися на цих героїв.
Ми будемо запускати в небо синьо-жовтого змія, але ми купили іншого змія.
Ми ще купимо синьо-жовтий і будемо запускати з татом синьо-жовтий.
А може просто пофарбуємо в синьо-жовтий?
Єдність, щоб ми були єдині. Якщо ми будемо єдині, ми переможемо.
Ну, нам потрібно бути згуртованим, нам потрібно бути всім разом. Тільки разом ми переможемо, разом з Європою. Ми згуртовані, ми Україна згуртована, українці згуртовані, але нам потрібна ще допомога, що буде Допомога, то буде наша перемога.
Потрібна віра людей в те, що ми переможемо. Потрібно, щоб вони молилися, щоб допомагали теж ЗСУ.
Я вірю в перемогу.
В перемогу. Що Україна переможе.
Що Україна Переможе. Вся Україна.
Росія хоче, щоб Росія була більша, найбільша країна в світі. А ми хочемо, щоб війна закінчилась, щоб Україна перемогла, а Росія програла.
Щоб наші військові могли перемогти ворогів і ми, і наші і всі військові повернулися живими. Бо це ж наша армія, вони мають перемогти росіянів, і ми маємо всі бути живими наші воїни.
У перший день було дуже страшно. Я боявся літаків, я думав, що то вже все. А тепер вже привик.
Співчуваю всім, хто покинув свої будинки, будівлі, квартири, лишив близьких. Війна – це дуже погано.
Ми хочемо розказати, що зараз коїться в Маріуполі, в Миколаєві, ну всюди, всій Україні. Хочемо це все розказати, щоб нас весь світ почув, щоб, ну, дали, щоб був НАТО, ну, щоб якийсь толк був.
Ми вшануємо всіх наших героїв, які віддали своє життя в московсько-українській війні. Завдяки нашим воїнам ми сьогодні маємо український тил, Івано-Франківський, завдяки хлопцям, які зараз на передовій, тримають нам небо, тримають нам землю. Ми маємо можливість сьогодні починати навчальний процес, робити ті речі, які ми сьогодні робимо для підтримки, волонтерити, розвивати економіку.
Привіт, вежі від вежі. Вітаю всіх з Днем Незалежності України. Всім дякую особисто і дякую від наших бійців за вашу віру, за вашу підтримку. Стоїмо, тримаємося тут. Все буде Україна. Слава Україні!